Привіт-привіт! Ну що, близнюки, це ваш таро-прогноз на липень місяць. Будемо дивитись, що там у вас може відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, сфера партнерських стосунків, комунікації з людьми, з будь-ким, з ким ви можете спілкуватися потенційно в наступному місяці. Ну і, звісно ж, подивимось сферу роботи, кар'єри, навчання і досягнень. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитись, як ще можуть у вас карти програватись, в яких ситуаціях. Ну і, звісно, всіх чекаю в себе на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Instagram. Буду вас кожен раночок мотивувати, надихати, заряджати вас позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Тому, друзі, всіх чекаю. Посилання залишаю в описі під цим відео. Так, ну що, індивідуальний стан подивимося, що там у вас буде відбуватись, близнюки, в наступному місяці. Шестерка жезлів, карта тріумфа, карта отримання якихось бажаних результатів, карта побідоносія, карта публічності, соціуму. По цій карті можете багато комунікувати з людьми, вас можуть кудись запрошувати, може ви когось будете кудись запрошувати, там бари, клуби, ресторани, може відпочинок якийсь буде. По цій карті, в принципі, ви можете заявити про себе, показати себе. Не знаю, може багато постів в інтернет будете робити, там Twitter, TikTok, Instagram, Telegram, будь-куди. Коли, знаєте, от з'явиться бажання, подивіться на мене, що я можу, який я, розумієте, да? По цій карті можете бути ментором, коучем, наставником, може бути якийсь майстер-клас будете проводити, не знаю, когось чомусь навчати, стажувати. Це можуть бути якісь от результати, які ви можете отримати в своєму житті, коли всі вам можуть аплодувати і казати: Боже, який він або вона так, класний, молодець, я хочу от так, щоб в мене так само було в житті. Розумієте, да? Ну, така карта, коли можна проявити якийсь свій авторитет, заявити якось про себе. Може навіть через якусь таку домінацію легкою. Но обично по цій карті це якісь такі, знаєте, зусилля, які нам даються важко, але результати нас дуже-дуже сильно можуть потішити. Розумієте, да? Давайте подивимось ще одну карту, що там на індивідуальним станом картішки ще скажуть. Королева мечей, ваша стихія, також це може бути людина близнюки, терези або водолій. По цій карті може будете вирішувати якісь питання, пов'язані з роботою або з документами. Це може бути, там, не знаю, питання переїзду, будете підписувати трудовий договір. Це можуть бути питання, які пов'язані з, не знаю, зміною там, роботи, теж цей договір трудовий, чи як він там називається. От все, що пов'язано з якимись бумагами, якась волокня може бути. Адвокат, нотаріус, юрист, це може бути якийсь ментор, коуч, наставник, керівник ваш на роботі.
Це може бути політик, військова людина, лікар. Може, до лікаря будете йти на чекап, і там вам скажуть, що все добре у вас. Така історія також може бути. Або, опять же, карта каже про те, що перед тим, як зробити якийсь крок, думайте, аналізуйте, і ви, ну, тобто, зможете, скажімо так, раціонально, плавно, спокійно, правильно дійти до поставлених для себе задач. Розумієте, да? Ну, або це може бути знайомство з якоюсь новою людиною. От як я сказав, там близнюки, Терези або Водолій. Може, це ваша мама, свекруха, може, з нею буде якась, не знаю, будете авторитет перед нею показувати, або вона буде перед вами авторитет показувати. От якась така людина може бути. Перевернулася карта в колоді, випадає карта Верховної Жриці. Ну тут не знаю, може, таємницю якусь дізнаєтесь і будете мовчати, або вам хтось розкаже якусь таємницю, і ви будете мовчати, нікому не розказувати. А хоча при цьому будете думати: блін, яка я класний, класний, що я знаю ось це те, що мені розказали. Розумієте, да? Опять же, карта Верховна Жриця каже про те, що треба дослухатися до своєї інтуїції, і ви обов'язково отримаєте класні результати. Понімаєте, да? Це може бути така історія, що за рахунок якоїсь важкої праці, прагматичності, раціональності ви зможете розкрити свій внутрішній потенціал, заявити про себе, показати себе вообще з абсолютно якоїсь нової сторони, коли всі скажуть: "О, Боже, який він, вона класна, молодець". От те, що я казав на початку. На дні колоди випадає карта десятка жезлів. Може бути якась важкість у вирішенні якихось питань, може бути багато нагрузки в наступному місяці, коли вам прийдеться хвататися і за те, і за те, і за те, і за те. І при цьому можете думати: блін, а чи справлюся я, Боже, мені так важко, може, краще щось від чогось відмовитись. І я не думаю, що потрібно це робити, тому що по цій карті це дасть змогу якийсь досвід вам, розуміння того, що ви можете ще більше себе нагружати, і це дає змогу швидше отримувати якісь результати. Понімаєте, да? Це може бути важкість в комунікації з якоюсь людиною або у вирішенні якогось питання. Розумієте, да? Карта затворничества може буде небажання йти в комунікацію, в контакт з іншими людьми, і ви от наче можете звалити на себе бремя відповідальності і не делегувати нікому, не просити ні в кого допомогу. Хоча по цій карті все ж таки треба попросити про допомогу, ви можете отримати непогані результати. Розумієте, да? Давайте партнерські стосунки подивимося, що там може бути в любві, коханні, в дружбі, <laughs> у всьому цьому. Давайте подивимось. Близнюки на липень місяць.
Восьмерка пентаклей. Ну, дивіться, восьмерка пентаклів, в принципі, показує якусь важкість у вирішенні якихось питань з якимись людьми. Восьмерка пентаклів може казати, що може бути фокус уваги в ваших партнерських стосунках, в дружніх стосунках, бути спрямований на якусь одну точку, на якесь одне питання, проблему, яку ви будете намагатись вирішити. По цій карті в стосунках може бути багато бытовухи. Дом, работа, дом, работа, дом, работа. Понимаете, да? Це може бути історія, коли у вас може бути багато роботи, може бути багато клієнтів, через це, типа, фінансова карта випала. Ну, в принципі, по фінансам повинно бути непогано. Можуть клієнти нові прийти. Або нові запити на якісь нові проекти, розумієте, да? Така історія також може програтись по цій карті. Давайте ще одну карту подивимось. Ну, деньги должны быть, мені здається. Давайте ще одну. Карта вилетіла. Ребята, ну карта вилетіла, це істерика. Десятка кубків випадає. Ну дивіться, тут може бути знайомство з якоюсь людиною, якщо ви не в стосунках, і будете дуже плідно працювати, намагатися зблизитися, вийти на якийсь більш серйозний формат. Це може бути така історія, що ви можете зрозуміти, що якось важко вам будуються стосунки, і що потолок в этих отношениях уже достигнут, і далі вже нельзя рухатись. Але при цьому якогось розриву я не бачу. Опять же, десятка пентаклів може казати про те, що можете якось вирішити якісь сімейні питання, допомагати може фінансово сім'ї або, не знаю, може бути ремонт в місті, де ви живете, робити. Або вам прийдуть від ваших там батьків якісь подарунки, фінансові надходження. Не знаю, у вас ж були недавно день народження, може, трошки з затримкою, розумієте, да? Якась така історія може бути. Давайте ще одну картішку подивимось. Що там карти скажуть? Карта влюбленный випадає, ребята. Ну тут можуть бути якісь, багато може бути активності, комунікації, вирішення якихось питань з клієнтами, з сім'єю, з вашою другою половинкою, з друзями. От якась може бути плодотворність, я би сказав. І при цьому можете отримати якісь результати. Може, якась інша людина може допомогти вам в наступному місяці посприяти у вирішенні якихось питань. Це може бути якісь іскушення, соблазни, щось зробити по відношенню до інших людей, і можете якось боятися, напрягатися, тому що можете якось, не знаю, переживати, чи отримаєте ви, чи не отримаєте той чи інший результат від оцієї якоїсь ідеї, бажання щось іншій людині запропонувати. Учитывая, що на дні колоди випадає карта п'ятерка жезлів, карта може казати про якісь внутрішні сумніви, якісь переживання. Ну, карта може казати про те, що може бути якась конкуренція в роботі, І тут багато будете працювати, щоб цю конкуренцію избежать. А при цьому це як би така історія, коли, скажімо так, ваше життя дає вам якісь ситуації, які можуть посприяти тому розумінню, що ви можете, скажімо так, взяти на себе більшу відповідальність у вирішенні якихось робочих питань, може, сімейних питань, щоб прибрати оцю конкуренцію, якісь, може, внутрішні сумніви, опасіння, може, якісь. Розумієте, да? Така історія також може програтися. Ну, взагалі, мені здається, або може бути нове знайомство, може бути пропозиція руки і серця, може, разом будете планувати, думати, куди разом поїхати відпочити, або вибирати будете квартиру, куди разом будете з'їжджатися. При цьому результат вас потішить, ну, знайдете той самий ідеальний баланс між вами. Понімаєте, да? Ну, давайте тепер подивимось, не сумнівайтеся, головне, і не йдіть на конфлікт. Ви вибудовуєте в липні місяці збалансовані правильні відносини. Понімаєте, да? Давайте далі подивимось кар'єру, роботу, навчання. Що там карти скажуть? Кар'єра, робота, навчання, гроші, що там у вас може відбуватися. Карта Сонце, карта публічності, ясності. Ну, може, відпустку будете по цій карті брати і будете їхати зі своєю коханою людиною відпочивати, або до батьків будете їхати в гості. Може, вони до вас в гості приїдуть. Опять же, карта Сонце це карта нашого его, наших бажань, нашої якоїсь індивідуальної сторони. Карта може казати про те, що можете в цей період в липні місяці хотіти показати себе, заявити про себе на тому місці, де ви зараз працюєте. Це може бути така історія, що ви зрозумієте, що, блін, я варта або вартий більшого, хочу змінити роботу. І будете шукати активно. Опять же, карта ясності, щирості, ну, щастя якогось. Тут і клієнти по цій карті можуть бути, і визнання ваше, тріумф якийсь, публічність, може, буде якась награда, похвалять вас за якусь роботу, дадуть якусь надбавку, я не знаю, за те, що багато будете працювати, розумієте, да? Може, вас якось замітять, скажуть, що, блін, чого ти там працюєш? Іди до нас, а це така робота, наче яку ви завжди хотіли мати в своєму житті. Понімаєте, да? Це може бути якась історія, не знаю. Ну, може бути така історія, якщо ми стосуємо, це стосується фінансового питання, можете більше, скажімо так, витрачатися на якісь свої задоволення. Може бути і така історія. Давайте подивимось ще, що там карти хочуть вам сказати. Десятка кубків опять, ребята. Ну тут 100%. Оця десятка кубків, яка випадала на партнерські стосунки, якось стосується фінансів і роботи вашого статусу кар'єри. Тут є якісь можливості заявити про себе, отримати ту роботу, яку ви хочете мати в своєму житті, а, ну, какое-то вот исполнение вашего желания може бути. Понимаете, да? От якісь результати, які вас можуть потішити.
Це може карта розуміння того, що потолок на цьому місці роботи достигнут, і я хочу рухатись в новому напрямку, може, в новій сфері, і будете йти в якесь завершення. Розумієте, така історія також може бути. Може бути багато комунікацій, спілкування, ясності з клієнтами, інвесторами, не знаю, з керівником. Ну, от якась така історія. Ну, ця карта десятка кубків, карта оцієї кульмінації, тріумфа, отримання бажаних результатів, вона випадає двічі. Тобто, по факту, карта каже про те, ну, вона звертає на себе дуже сильну увагу. Ви розумієте, да? Давайте ще одну карту дістанемо. Подивимось, що там може у вас відбутися. Ще одна карта. Сімерка Пентаклі. Ну, дивіться, сімерка Пентаклі – це карта фінансова, а при цьому фінанси можуть даватися важкувато трошечки, тобто, наче може бути якесь відчуття тупіка, що движення далі неможливе. За рахунок того, що якісь, скажімо так, процеси на роботі можуть даватися важко, або може пошук роботи. Але при цьому перспектива в розширенні, отриманні бажаних результатів є 100%. Головне, дивіться, мати по цій карті витримку і терпіння, ви отримаєте обов'язково бажані результати. Не спішити і по карті Сонця не бути імпульсивними, ну, не чекати результати сію минуту. Тобто, може, в наступному місяці може треба посадити оце зернятко, показати себе, заявити про себе, може почати процес пошуку роботи. І ви, може, там в серпні, в вересні отримаєте бажані результати. Понимаете, да? Ну, опять же, рост повинен бути, но по цій карті, опять же, не треба сидіти в якомусь режимі очікування, чекати, коли там щось до вас саме прийде. Розумієте, да? Все тільки в ваших руках. Не дивитися якось песимістично на якийсь перебіг подій, бути більш впевненішими в собі, не боятися заявляти про себе. Розумієте, да? Тому що п'ятерка кубків може казати про те, що ви можете якось от реально щось хотіти, якось заявити про себе, але при цьому можете думати, що, блін, та мені здається, не зрозуміють мене, не приймуть мою ідею. Та блін, з моїм то досвідом, навірно, я не отримую класну роботу. От дуже якась песимістична налаштованість може бути в ментальному плані, в емоційному, я б даже сказав, ментально у нас мечі. І тут, дивіться, головне повірити в себе, мати якусь впевненість, що ви варті більшого, і мати витримку і терпіння. І вас результати обов'язково потішать в тому форматі, в якому ви хочете. Розумієте, да? Тому карти взагалі у вас дуже непогані карти випадають. Да, може бути важко, може бути фокус уваги спрямований буде на роботу, у вирішенні якихось питань, але є можливість якось заявити про себе, показати себе з іншої точки зору. Розумієте, да? Ну якось так для вас, близнюки. Бажаю вам всього самого найкращого, дуже сильно вас люблю. Гарного місяця липня, бережіть себе. Муа!